Дорогі батьки, дорогі діти, в цьому відеозверненні я хотів би дещо пояснити стосовно футболу і футзалу. Дивіться, дуже багато хто допускає помилки і орієнтується, орієнтується на дітей, які народилися в першій половині року, наприклад, січень, лютий, березень, квітень, травень. Діти, які народилися в другій половині року, наприклад, там е, жовтень, листопад, грудень, е, вересень, то вони у фізичному плані е, трошки, ну, не такі високі, не такі мощні, не такі сильні. І багато тренерів роблять велику помилку, тому що е, вони орієнтуються на тих дітей, котрі мають більш такі крупні, мощні. В результаті ті діти хоч і талановиті, але технічні, але вони програють фізичну боротьбу і тому дуже часто опиняються в запасі, або тренера їх ставлять дуже мало, дають ігрового часу. Дивіться, треба зрозуміти, що не всім підходить футбол, тому що у футболі дійсно дуже і дуже на це звертають увагу. Тому футзал саме для дуже часто підходить таким діткам, які не можуть себе проявити у футболі через те, що більш сильніші, потужніші діти, які є вищі за них, сильніші, вони їх просто ну, нічого їм не дадуть зробити на полі. Тому я звертаюся подумати добре, а чи треба вам той футбол, якщо ви сидите на лавці запасних або тренер вас дуже мало ставить у склад команди. У нас же в команді дев'яносто процентів дітей дві тисячі тринадцятого року народження – це дітки, які народилися в другій половині року або в кінці року. Крім того, ще грають дітки дві тисячі чотирнадцятого року народження. У футбол їм би було важко грати, а от у футзалі вони добре себе проявляють, беруть участь в чемпіонаті України, в Кубку України, в Лізі України. І я, врешті-решт, пропоную добре пороздумувати над тим, що дасть вам футбол в майбутньому, де ви будете грати. Якщо вже зараз, коли вам вже одинадцять-дванадцять років, а ви не граєте на серйозних змаганнях, серйозні змагання – це всеукраїнські змагання, всеукраїнського рівня, то подумайте собі, чи будете ви там грати в майбутньому. Тобто для багатьох талановитих дітей так і закінчиться все на уровні району, в кращому випадку області. Тому я агітую і пропоную переходити на футзал. Тому що якщо ви не можете, якщо вам не дають себе реалізувати у футболі, то повірте, що у футзалі у вас набагато більше шансів реалізувати себе. Ви можете вирости у гарних, потужних футзалістів, брати участь в майбутньому в екстралізі України і в майбутньому заграти навіть в євро-, Єврокубках. І якщо будете, е, будете працювати, можете дорости до рівня е, гравця національної збірної України з футзалу. Тому дуже добре думайте, чи треба вам той футбол і де ви будете у футболі через п'ять-шість років. Дякую.